Да, ветерану нашому. Вони зараз будуть грати, але він каже, я не знаю, чи мене вписують.
Бачимо, що хлопці з Баранівки на голову вище, але я думаю, що це не завадить команді О Ф М гідно боротися за свій приз.
А можна
Також ми раді перебувати разом з вами і відчувати
Почекай, почекай.
кожною частинкою свого тіла.
Да, там зимові речі є. Там, коротше,
один нуль на користь Баранівки. В лівий кут пробив форвард цієї команди. Відчувається підтримка вашого наставника, вашого опікуна.
Вони, а вони не маленькі. Ну, так як присидів.
Штрафний у бік О Ф М. Будь ласка. два нуль.
Так можна.
Ти бачиш, ти каліка. Бачиш? Скажи, дай пластик, дайте пластик, скажи. Будь ласка, скажи. Чого ти боїшся?
Я бороду як Варвара. Бороду як Варвара.
Мама каже. Ні, ні, то все добре мені, не треба мені пластик.
Завтра работа.
Пошли. Пошли. Бачиш? Такі будуть кубки дарити. Бачиш? Такі медалі.
А мені просто це неудобно. Конечно. Краще вратаря можна. Є денег. Денег. Денег можна. У нас денег.
Серйозно? А, а, ну, йому ти серйозно? Ха-ха, ну ладно. Більше вже більше подивився. Чесно слово. Більше за Волошина. Апарат більше за Волошина. Камеру давай. Ти бери, я візьму. Давай, ти бери.
Цей папараці.
Папа.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Артур, удар! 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 Подача! Да, то капець. Матір, скільки там побачив.
Немає.
А там, мабуть, нам немає медалей.
Жовта картка за гру руками гравцю Баранівки.
Ну, куди бігає без Ну там тебе як дав. Ну я тобі не відповідаю.
Ширина, Де?
За що?
Ну.
І не добре. Капець!
Ні. Да. Да, де його до? Да, воно те, бачиш, наоборот. А, да, да, да.
Ну там просто а ти що? А це ж ході кого? Ході не тому? Ти що?
Суддя, який счет?
два нуль.
А я яку, яку пользу?
Баранівка.
Такі ворота.
Вони Богданові двадцять один.
Богданові?
Де?
Так все равно мы выиграем.
Є два. Є двадцять.
Рижий не трогай, рижий не трогай. Де Ваня? Де?
У них, у них тут ходить малі.
А що?
Андрій, знизу, Андрій!
Зараз пойму, що
Перший тайм завершено. Позаду один тайм однієї з кульмінацій. Гра за третє-четверте місце.
У.
Команда міста Баранівки веде з рахунком два нуль.
Оці. Ось стойте, а це лучшому асистенту.
Та не чіпай.
Вратарю там є лучшому вратарю.
Наступна гра у фінал будуть змагатися дві з найсильніших команд сьогоднішній день змагань.
Там лучшому вратарю є. Отам, ось, ось, ось старший. Братан, ти виграєш всі медаль. Я м- мені, мені, мені за асисти можна.
Ну не факт. Ну не факт.
Мені за, мені за асисти можна.
Там ще, там ще хороші є.
Для інтерв'ю давай. А раньше ти казав, що все удачно, да? У нього удачно. Для інтерв'ю.
Ну именно для
О, да.
Нам цей кубок надо. Нам надо цей кубок.
Пусти, я пусти!
Я їх нічого не знаю.
А у вас є заморозка? Можете заморозити пальці? Та в мене він розрізаний хоча б.
Так. Е... Ну що, мені список треба, але ладно, ми можемо по десять штук фасувати.
Зараз я негр з тобою любой не
Ну, вони грають, кстати, теж дуже хорошо. То це дивишся, як той Полісся грає.
А ну-ка питання. Як більше влізе бутилочок? Дивись сюди. Так, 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 чи отак, так, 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 так.
Так.
Так? Ні, ну так. Я просто другу так не поставлю. Хіба що так.
А, ні, якщо що так, то ставити так. Бо їх дуже багато, і вони більше задешевле. А це настояще зараз таке?
Ні.
Так це ж така ж надпись, як і ось ця. Воно ж навіть на ощупь однаково. Хоча ні. Гол, да.
У вас є список в карамель кількості команд, скільки вам треба фасувати? Щоб ми отак пофасували. І Іри є. Чого? Вона сюди не дійшла, ми ж разом йшли з нею. А ну. Це всі, да? Ну, тому то ми так і робимо. Значить, нам треба пакет е, карамель дванадцять, Олександрійці вісім, там O F M це наші Житомирські, Житомир. Ну, от таким способом. Тільки я бачу, що вони не влазять, звісно. Ну, тут якраз влізе вісім, якщо це. Раз, два, три, чотири, да, дев'ять, і це ще влізе максимум сюди. Раз, два, і ще дві отак. Зараз, зараз, так. Це залишки, чи ви не фасували медалі? Тоді це. Це на. Медалі вже я бачу розфасовані. Дай мені якийсь ключ. Щось дай мені, якийсь ключ, щось металеве, щось гостре.
Середнє так само.
Ні.
Так, ну тут є бронза, так я ж молодої не беру.
Так це наші будуть грати за друге перше вроді?
А що ж, а, а що ти що це кращий гол? Може, це лучше бомбардир?
Так ось дощ, два таких, один такий і один ось до.
Держи.
А,
Оце добре. Це добре показник. Добре показник, коли до пожежників, до...
Так.
Що ви при...
Е, Денис, Денис.
Чого ви зараз? Чи ти вообще?
Е, оце наші грамоти.
А ну отак.
Дивіться, ну як тут як грають, противник вийде.
Це брендінг, талона, сучасна, новенька.
О.
Це таке.
Вони ж прям, вони ж квадратні, нема смислу їх якось ребром робити.
Дивіться, є маркер. Можете олівцем спробувати, бо ми не знаємо, це перший раз ми робимо, тому і на кожному.
А тут уже другу не... Тут уже не... Це хіба що може...
Піду,
Ну, ми ні.
Ні, ні,
Ні, не справа.
Тут?
А,
так.
А тут що буде?
розправи там воно.
Ну,
Ну нічого,
добре. Хочете спробувати, хочете, хочете відразу.
І тут, напевно, те саме.
ну, відразу, я ж в житті. Е, а цей... Е, я думаю, що на чомусь е, щось яке, яке його...
Ні, не ні.
Ну, на чому нема листочка.
Нічого, нічого, так теж непогано.
Може бути, може бути, так. Ну, все, я зробив. Нормально, все.
Дев'ять.
А може бути?
А, є якісь вільний стіл?
Десять. Одинадцять.
Навіки слава! Вітаю, армія!
Ні, вже вона вже термін ігри закінчився. Що там покажіть мені.
Ви всі всі на лавочці там трансляцію.
Ні, то воно воно висить.
Значить, у нас буде раз дванадцять, два дванадцять, три дванадцять, і там одинадцять.
А, після нагородження робимо спільне фото обов'язково і потім вечеря.
Е, тоді робимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Значить, одинадцять у нас є, а дванадцять я зараз по-другому попробую поставити.
Все, це хай сохне.
Що зараз щось підкладаємо все одно?
одинадцять є, як будемо відмічати, що є у нас? Може, скопіюєте?
Дуже агресивні комарі.
Так, одні в нас є, добре.
Угу. Я знаю, що це додаткові витрати, але.
Дуже, але ми так, ми так, дивіться.
Але ці. Але Домус запрошує фірму, приїжджають, задувають від кліщів і комарів.
Да, там, там ну, де
І можна жити.
Ну, у нас від кліщів так роблять.
музика.
Дивіться.
Беріть де вісім, чи сім, головне відмічайте.
Так?
Бачите, з брендингом все.
А, і може якось підписувати для якої команди, да?
Оце.
Щоб ми зразу не це. Є олівець.
Так, так, так.
Е, буквально першу нам якусь підписати зверху. І ми тоді будемо бачити. Е, П К чи просто зв'язки писати.
Е...
Дивись, як гарно вийшло.
Супер, да?
Да.
М?
Зараз дівчата, ну, а є вже нагоро...
Все.
переможці хоч?
Да, да, є вже всі є.
Тільки, тільки, чуєш, якщо підписувати, візьміть карточку сюди покладіть, бо якщо хтось буде писати,
Давай будемо.
Звягель один. Добре, є.
рукою можна розмазати.
Так. Ні, воно підсихає і воно не треться. Його треба дуже постаратися.
Ну, да, да.
Ми вже перевіряли, ми
Маніжки давайте мені.
Ми вже перевіряли.
Надо. Всі, всі можете вертати.
Е, дивіться, а оці занесіть туди, от цей кошик положіть, добре?
Треба постаратися.
Он до такий, коричневий, бачите, стоїть?
Угу. Угу.
Я так візьму.
Ну, не, що не видно все. Угу.
Дайте мені ще одненьку.
А, я щось, ми щось не можемо знайти оце Дашу. Я коли казав інтерв'ю брати.
Перше.
Вона має бути з відеокамерою. Маша, де Даша?
Там стоїть.
Маша, де Даша? Даша.
Стоп,
Ти в плані це вона в так...
Де Маша?
це, це вже все.
Так.
Сюди йдемо.
Це вона в такої.
Чудово, сюди дванадцять влізло.
А що це?
Я наш... Я знаю, де та Даша.
Це е, пляшечки під воду.
А, покажи, Сережа, покажи.
З брендовані, да.
Це, це, це теж ми це придумали, ми це придумали.
Брендоване? Молодці.
Тут дванадцять штук. Ось таким, ось таким способом.
А брендоване чим? Колони чи?
Ні, це просто, це мене. От, <laughs> от ви вмієте підмітити саме те, що, понімаєш, що погано лежить.
Це карамель. Кармель. Кармель. А, да, да, бачу, да.
Ну чого ж воно погано, ну?
Дивіться.
Файно.
Дивіться.
Супер.
Обережно.
А...
Це ми це замовляли, робили, це все.
Я можу все в тому, хто дає мені силу.
Так. Є.
Це трошки не наше все. Ну, ну може, не наш переклад.
Котики.
Це ж не, це ж не він. Священницький, священницький і продовження єпископський.
Серйозно? От, от скажіть, що це не це, що Дух Святий тут не діє.
Я охопив.
Филиппам чотири тринадцять.
А що це не наше?
Я все можу в тому, хто укріплює мене.
А, у нас переклад не такий, так?
Так. Ну, це, це з якогось протестантського, з якогось сучасного.
Да?
І завершили матч Баранівка
Просто
Це ми...
О Ф М два нуль.
треба буде це десь зазначити.
Е, а який, а який єпископ тобі?
два нуль завершився цей матч, третє місце посідає
Ну, я вісім років єпископом.
Баранівка. Молодці хлопці.
А що у вас тут? Чесно, не знаю. Сереж, поклади.
Ні.